Роківський ліцей номер один найбільший у громаді. Тут навчається майже пів тисячі школярів. Є просте укриття, тож безпека дітей під контролем. Але роками учням бракувало простору для руху, спорту і розвитку командного духу. Колишній спортивний зал давно втратив привабливість, дах протікав, стіни вицвіли, підлога зносилася, а енергія дітей залишалася без виходу. Завдяки Матінвесту ситуація змінилася. Нині в ліцеї на фінальному етапі капітальний ремонт. Уже скоро ліцеїсти матимуть затишний спортивний зал. Наш заклад мріяв про такий гарний спортзал уже впродовж 20 років. Декілька разів намагалися зробити його, але якісь були причини, які завадили це зробити. І ось нарешті справдилася наша мрія впродовж двох років. Група «Метінвест» нам зробила уже другий спортзал. Перший спортзал вони робили меншого, меншої площі. Він зараз функціонує. Уже ну, приблизно 5 років, і ось в дарунок ми отримали в цьому навчальному році ось таку красу. Спільний шлях Широківської громади та Матінвесту це роки партнерства і добрих змін. Ще до війни разом працювали над тим, щоб людям жилося зручніше і безпечніше. Сьогодні ж головна увага зосереджена на дітях. Для них створюються сучасні і безпечні простори для навчання, розвитку та мрій про щасливе майбутнє. Роботи координує громадська організація «Криворізька фундація майбутнього. В цьому році ми продовжуємо. Проєкти, які спрямовані саме на навчання безпечно дітей, в даному випадку у нас направлено воно на фізичне виховання. В тому році розпочали робити покрівлю даного закладу та площею, де розташований спортивний зал, в цьому році ми вже робимо капітальний ремонт самого спортивного залу, роздягалень для хлопчиків та дівчаток та санвузлів, щоб вони почувалися комфортно та безпечно в цьому закладі. Новий спортзал у Широківському ліцеї вже з листопада відкриє двері для дітей громади. Компанія Метінвест та громадська організація «Криворізька фундація майбутнього і надалі втілюватимуть соціальні проєкти, які змінюватимуть життя людей на краще. Все робиться для дітей. Малі форми, там будемо так казати, виховання дітей, які є, то тобто сі майданчики, якісь міні-футбольні поля все це зараз, ну, Раді дітей вони від Мідінвест відгукнулися на наші прохання і роблять. Вони роблять це для чого? Для того, щоб їхні ж діти, діт, вірніше дітей, їхніх працівників було де відпочивати, займатись, розвиватися. У тому ми розпочали таку співпрацю. Восьмий рік поспіль. Зробили вони дуже багато. Завдяки партнерству з відповідальним бізнесом у попередні роки в Широківській громаді з'явилися криті зупинки громадського транспорту, дитячі ігрові майданчики, міні-футбольне поле, фотозони й обєкти капітального ремонту. Зазнала місцева дюйша, площа біля будинку, культури для поліцейського громади був придбаний службовий автомобіль. Також щороку в межах меморандуму впорядковуються сільські і міжсільські дороги. Михайло Бестров, Юлія Вітряк, Назар Прусенко, цей день.